В ефірі, як завжди, о цій порі щосереди, «Вісті тижня». В студії Наталія Ляшенко, оператор Сергій Римар. Доброго вечора вам! Сьогодні в нашій програмі про найголовніші новини нашого міста. Влада і громада. Відбулась одинадцята сесія Гадяцької районної ради шостого скликання. Ювілеї. Своє сімнадцятиріччя днями відсвяткував інтелектуальний клуб «Пальміра». Повітря тут напоєне любов'ю. Під такою назвою відбулася година спілкування в Центральній районній бібліотеці імені Лесі Українки. До Дня Святого Валентина. Вечір відпочинку старшокласників в кіноконцертному залі «Дружба». Наші гості. чотирнадцятого лютого зі святковим концертом до нашого міста завітав народний артист України Павло Зібров. Наразі про ці та інші події докладніше. Минулої п'ятниці, десятого лютого, відбулася одинадцята сесія Гадяцької районної ради шостого скликання. Чергова сесія Гадяцької районної ради, що відбулася в приміщенні кіноконцертного залу «Дружба», цього разу розпочалась із урочистостей. З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, що припадає на п'ятнадцяте лютого, до присутніх звернувся голова Гадяцької районної організації ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Юрій Жердєв подякував за співпрацю та допомогу організації.
Украинским союзом ветеранов Афганистана узаконено восемь наград. Одна из них восьми – медаль за громадянскую мужность. В нашем районе этой медалью награждены Данилов Александр Викторович, это бывший директор Гадячского элеватора, за То, что он стал первым спонсором, коллектив этот стал первым спонсором нашей Гадячской районной организации ветеранов Афганистана, воинов-интернационалистов. Директор завода Ж Б И Доля Иван Павлович безвозмездно коллектив этого завода вылил две стеллы, которые находятся на афганском памятнике. Коваленко, под, подполковник милиции в отставке Коваленко Григорий Дмитриевич, ветеран чехословацких событий, который объединил ветеранов чехословацких событий и влился в коллектив Гадячской районной организации воинов-интернационалистов. Ну, а Савченко Татьяне Николаевне можно сказать то, что она для афганцев является как настоящая мать. Ее э, проблемы афганцев – это и ее забота об ветеранах афганской войны.
Напередодні ж урочистостей вручив і нагороди за сприяння в роботі організації та допомогу афганцям. Медаль за громадянську мужність Григорію Мисюрі, почесні грамоти Полтавської обласної спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів Олегу Березенку та голові Біличенківської сільської ради Поліні Макаренко. Першим же питанням порядку денного став звіт голови районної ради Олександра Міняйла, який, звітуючи про свою діяльність з листопада дві тисячі десятого по лютий нинішнього року, зазначив, що за звітний період було скликано десять сесій районної ради. Відбулося чотирнадцять пленарних засідань, на яких прийнято двісті сімнадцять рішень. На контролі районної ради перебуває тридцять вісім програм, з них двадцять сім прийняті з початку шостого скликання. Базовою є програма економічного і соціального розвитку району. За підсумками дев'яти місяців дві тисячі одинадцятого наш район посів третє місце в області серед районів і міст обласного підпорядкування за усіма напрямками діяльності. Голова районної ради Олександр Міняйло зазначив і те, що в минулому році здійснено ряд заходів щодо реформування галузі охорони здоров'я, поліпшення її матеріально-технічної бази. На поточний рік планується ремонт терапевтичного та офтальмологічного відділень. Оптимізацію ж освітньої мережі назвав не самоціллю, підкресливши, що закривати чи не закривати школи залежить від територіальних громад, їх бажання підвищити рентабельність навчального закладу та зменшити витрати на його утримання.
Серед найближчих планів проведення в березні чемпіонату України з гирьового спорту та всеукраїнського турніру з гирьового спорту серед ветеранів за ініціативи депутата міської ради, майстра спорту міжнародного класу з гирьового спорту Миколи Брикіна. Мусимо діяти так, щоб кожен день приносив позитивний результат роботи, зазначив голова районної ради Олександр Міняйло. Про стан законності та заходи щодо її зміцнення, результати діяльності органів прокуратури на території району у минулому році доповідав прокурор Гадяцького району Василь Школьний. Про стан боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку, результати діяльності органів правопорядку на території району у дві тисячі одинадцятому році начальник районного відділу У М В С України в Полтавській області Володимир Пархоменко. Володимир Пархоменко зазначив, що нагальним питанням, що потребує вирішення, залишається проблема відсутності ізолятора тимчасового утримання. Загалом же депутати прийняли рішення щодо близько трьох десятків питань, серед них створення комунальної установи «Інформаційний центр «Регіон», метою якої є популяризація Гадяцького району, та затвердили рішення про призначення його директором Валентини Щухомет. На сесії також прийняті рішення про входження до складу співзасновників літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки Національного видавництва «Веселка» та про затвердження статуту районного будинку культури в новій редакції, про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, про програму розвитку інформаційної сфери та книговидання в Гадяцькому районі на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Днями інтелектуальному клубу «Пальміра», що діє при Гадяцькій бібліотеці імені Лесі Українки, виповнилося сімнадцять років. Вже сімнадцять років при районній бібліотеці збираються люди, яких об'єднав інтелектуальний клуб «Пальміра». І хоч до повноліття ще рік, та все ж сімнадцять років для інтелектуального клубу та його активних учасників дата вагома. Тому днями на ювілейну гру, крім постійних команд клубу «Водолій», капітан Тетяна Боцула, Монте-Карло, капітан Руслана Шаманська та любі друзі, капітан Наталія Бондар запросили і гостей, з якими і почав свою історію клуб «Пальміра». Олександра Грабенка, що нині очолює клуб «Магніт», та команду його клубу «Крокус», капітан Ігор Коблиця, а ще команду гадяцького козацтва та її ватажка Андрія Якимчука.
Від імені Гадяцького козацького куріння, від імені Гвардійського козацького корпусу Полтавщини вітаю клуб «Пальміра» з таким прекрасним ювілеєм. Бажаю і надалі процвітання. Бажаю, щоб кількість членів вашого клубу не зменшувалася з кожним роком, тільки збільшувалась. Бажаю інтересних ігор, Бажаю всього самого хорошого.
Спасибо, спасибо.
З нагоди ж свята всіх присутніх привітала незмінний президент клубу Катерина Кувшинова.
Попереду не одна така гарна дата. Адже сімнадцять років, ну скажімо так, символічно. Хтось сказав, вже жениться можна. <laughs> Пам'ятаєте, коли ми перший рік відзначали, Саша, помниш, ми таку копілку зробили бумажну з чубчиком і скидались перві пожертвування самих наших членів клубу на розвиток нашого, нашого клубу. Так от, ми вже дожили до того часу, коли вже в нас сімнадцять років. Я вам хочу побажати здоров'ячка, я вам хочу побажати завзяття, я вам хочу побажати жаги до перемоги.
До творчого, інтелектуального та дружнього колективу «Пальміри», вітаючи з черговим днем народження, звернулась директор Гадяцької районної централізованої бібліотечної системи Ольга Красюк. З подарунками до свята завітав на гру і інтелектуального клубу «Магніт» і Олександр Грабенко. Перед початком ювілейної гри підвели і перші підсумки. Приз «Кришталева сова» урочисто перейшов до команди «Монте-Карло», а почесні грамоти отримали найактивніші учасники «Пальміри» – Олександр Шаманський, Тетяна Боцула, Микола Лукашук, Руслана Шаманська, Галина і Сергій Непокупні та Наталія Бондар. Попереду ж, як завжди, на учасників чекала цікава та захоплююча гра. Її вкотре забезпечували і цікаві інтелектуальні питання незмінного круп'є клубу Олександра Шаманського. Переможцями ж гри, що набрали найбільшу кількість балів, стали команда клубу «Магніт Крокус», капітан Ігор Коблиця та команда «Пальміри» «Любі друзі», капітан Наталія Бондар. На згадку про святкову гру всі команди отримали призи. А в перерві зібралися за святковим столом за традиційним тортом, аби разом однією родиною відсвяткувати сімнадцятиріччя улюбленого клубу «Пальміра». Сьогодні п'ятнадцяте лютого, день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Пам'ятаймо про тих, хто вижив, про тих, хто не повернувся, адже найголовніше – це наша пам'ять. А про урочистості з нагоди цього дня ми розповімо в наступній програмі. Бібліотека завжди залишається не лише скарбницею знань, а й духовності. Повітря тут напоєне любов'ю. Під такою назвою в Гадяцькій центральній бібліотеці імені Лесі Українки відбулась година спілкування. До Дня Святого Валентина її підготували працівники відділу обслуговування Центральної бібліотеки Наталія Єщенко, Алла Божко та Галина Виноградова спільно із студентами-практикантами Гадяцького училища культури імені Івана Петровича Котляревського.
Про щире почуття кохання спілкувалися цього дня учні дев'ятого А класу Гадяцької спеціалізованої школи номер три, класний керівник Валентина Хируненко. Саме у їх виконанні про ніжні почуття линули щемні рядки Олександра Недовіса та інших місцевих авторів. Затишній атмосфері свята сприяли і пісні у виконанні Кароліни Заяри. Прозвучала на заході, наповненою аурою любові, і прем'єра пісні у виконанні Валентини Озерської, присвяченої Дню закоханих.
Когда зима и белый снег метет, метет, когда тепла. От февраля никто не ждет влюбленных день. Нам дарит первые цветы, и я все жду, когда ко мне приедешь ты.
А наостанок учасники та гості свята отримали нагоду переглянути фільм про справжній подарунок коханій Софіївку, перлину садово-паркового мистецтва. десятого березня о дев'ятнадцятій годині в приміщенні кіноконцертного залу «Дружба» зі щирим серцем до людей відбудеться сольний концерт заслужених артистів України Дмитра та Назарія Яремчуків. Сердечно всіх запрошуємо на пісенне свято. А про те, як відзначали День закоханих старшокласники нашого міста, дивіться у наступному сюжеті. Лютневого вечора, якраз напередодні Дня Святого Валентина, старшокласники міста вже традиційно обирали найпривабливішу, найромантичнішу пару Валентина та Валентину. Цьогоріч у конкурсі взяли участь чотири пари. Марія та Владислав представляли Гадяцьку спеціалізовану школу номер три, Анастасія та Богдан – Гадяцьку спеціалізовану школу номер чотири, Аня та Антон – міську школу номер два, Анастасія та Дмитро – Гадяцьку школу-інтернат. Змагаючись у п'яти конкурсах, закохані не тільки розповідали та показували романтичну історію свого знайомства, відповідали на запитання ведучих про свою половинку, а й освідчувались у коханні за допомогою поезії та танцю, виконували найромантичніший танок. Глядачі теж не нудьгували, адже для них був теж спеціальний конкурс. А романтичний настрій на святі створювали пісенні та танцювальні вітання, які цього дня подарували і молодому подружжю Топоркових, які об'єднали свої долі якраз напередодні Дня Святого Валентина. Шанованому журі було нелегко, адже всі учасники заслуговували на найвищу оцінку. Голова журі Лариса Труш, привітавши зі святом, побажала оберігати та цінувати кохання. А за результатами конкурсу звання найвеселішої пари отримали Марія та Владислав, учні Гадяцької спеціалізованої школи номер три. Найартистичнішою парою стали Анастасія та Дмитро, Гадяцька школа-інтернат.
Найпривабливішою парою стали Анастасія та Богдан, Гадяцька спеціалізована школа номер чотири. Почесне ж звання ідеальної пари отримали цього вечора напередодні Дня закоханих учні Гадяцької спеціалізованої школи номер два Аня та Антон. Тож День Святого Валентина – свято кохання, а ще день, коли здійснюються найпотаємніші бажання закоханих сердець. чотирнадцятого лютого зі святковим концертом завітав до нашого міста народний артист України Павло Зібров. Докладніше про це у нашому наступному сюжеті. Свято кохання чотирнадцятого лютого цьогоріч для гадячан стало особливо урочистим, адже цього вечора на святковий концерт їх запросив народний артист України Павло Зібров. Павле Миколайовичу, сьогодні концерт відбувається якраз в День закоханих. А що для вас означає це свято?
Для кожної людини, яка живе на білому світі, кохання – це все. З кохання починається сім'я, потім діти, потім поезія, потім оці всі будинки. Все, що побудовано на білому світі, це заради кохання, заради любимих і коханих людей. Я хочу побажати всім гадячанам, які прийшли сьогодні на концерт, які нас бачать, слухають, щоб ви були закохані, закохані в життя, закохані чоловіків, жінок, жінки, чоловіків, щоб у вас народжувались, народжувались здорові, красиві діти. Любіть і будьте любимими.
До концерту ж обласний тижневик «Базар Медіа» в Україні підвів підсумки конкурсу та оголосив переможців.
Обласний інформаційно-рекламний тижневик «Базар Медіа» в Україні напередодні Дня Святого Валентина отримав від народного артиста України Павла Зіброва два квитки запрошення. Ми вирішили, що ці квитки будуть розіграні серед наших читачів. Завдання було дуже, як би сказати, просте. Читачі повинні були відповісти на запитання, де народився Павло Зібров. Першою на це запитання відповіла гадячанка Віра Миколаївна Пройдак.
В урочистій обстановці я з великим задоволенням е, даю вам оці квитки, які виграла для вас теща рідна. Да? Теща рідна виграла і подарувала е, вам, що ви прийшли і, і потім наспіваєте, як Зібров співає. Добре? Тільки чисто співайте, не фальшиво. Вручаю квитки на концерт Зіброва. Про те, що сьогодні заспіваю пісню, в мене є «К тьощі на бліни». Пісня називається «К тьощі на бліни». Як звати вашу тещу? Вера. Вера. Вера Миколаївна, для вас буде звучати сьогодні пісня «К тьощі на бліни». Бліни ж любиш? Вареники? Оце про неї. Я вас вітаю. І фото. І фото.
Дякуємо щотижневику «Базар Медіа» і І Павлу Миколайовичу за подароване свято сьогодні. Ми цю подію запам'ятаємо, мабуть, на все життя.
Ну, а від тижневика «Базар Медіа в Україні», від засновника видавця газети Олександра Товстого, від колективу редакції я вітаю всіх з Днем Святого Валентина, любові, вірності і всього самого-самого найкращого.
Концерт народного артиста України Павла Зіброва став гадячанам найкращим подарунком до свята. В залі ж не залишилось ані вільних місць, ані байдужих. А надзвичайно святкова та романтична атмосфера захопила глядачів буквально з перших хвилин виступу артиста.
Це моя провина, що в туманах днів я чужу дружину ніжно полюбив. Той не жив на землі, хто кохання не пив, мов солодку отруту. Хто кохання не знав, не любив, не страждав, той не жив на землі. Наталі, Наталі, ти мій сонячний біль, ти мій місячний смуток. Ти спокуса моя і спокута моя, Наталі, Наталі.
Феєричне шоу та танці у виконанні шоу-балету «Хрещатик», вихованки театру пісні Зіброва Катерини Терещенко та насамперед запальні ліричні пісні у виконанні народного артиста України Павла Зіброва глядачі зустрічали гарячими оплесками та квітами. Артист же дарував цього дня справжнє свято гадячанам.
Раз, два, три. Гадяч вас вітає Київ!
Нагадуємо вам, що наші випуски новин відтепер можна переглянути в соціальній мережі ВКонтакті, публічна сторінка «Що нового в Гадячі». І про погоду в Гадячі. Сьогодні п'ятнадцяте лютого за православним календарем відзначають Стрітення, а з ним пов'язують і надії на весну. Адже цього дня зима за повір'ям зустрічається з літом. Гадячан же найближчими днями чекає потепління. Температурний фон коливатиметься від дванадцяти до двох градусів морозу. Вітер переважно східного напрямку. Мінлива хмарність. Протягом тижня щедрі опади у вигляді снігу. Бажаємо вам гарної погоди на роботі і вдома. До зустрічі наступної середи о дев'ятнадцятій. Хай щастить!